Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про стандартну операційну процедуру безпечне поводження з відходами категорії А. Відходи категорії А безпечні в епідемічному, токсичному, радіаційному відношенні, побутові, харчові, промислові, будівельні відходи, упаковки від ліків та виробів медичного призначення, вироби медичного призначення та їх деталі, серветки, текстильні матеріали, засоби захисту, шприци, що не були в контакті з кров'ю, біологічними рідинами та виділеннями пацієнтів. Первинний збір та маркування відходів, збирання та сортування безпечних та небезпечних відходів проводяться безпосередньо в місцях їх виникнення. Всі контейнери для відходів мають кришку, що відкривається без допомоги рук. Протягом робочого дня кришка має бути закритою. Відповідальна за організацію сестра господиня. Поводження з відходами. Відходи категорії А утворюються в адміністративних приміщеннях, санузлах, палатах, кабінетах лікарського прийому, хірургічному, стоматологічному, гінекологічному кабінеті, денному стаціонарі, кабінеті щеплення, кабінет для збору матеріалу на ковід дев'ятнадцять і так далі. Одразу після виникнення безпечні відходи викидаються до відповідного контейнера для відходів категорії А. Контейнери містять разові мішки відповідного об'єму. В кінці робочого дня молодша медична сестра під час поточного прибирання приміщення звільняє контейнери. Контейнери в санузлах звільняються по заповненню або в кінці робочого дня. Зібрані пакети зі сміттям після кожного збору відходів молодша медична сестра виносить до контейнера для побутових відходів. Централізовані контейнери для побутових відходів розташовуються на спеціальному асфальтованому майданчику. Потоки рухи відходів не мають перетинатися з потоками пацієнтів та персоналу. Відходи з контейнерів вивозяться службою один раз на тиждень, що має дозвіл та ліцензію на такий вид робіт. Відходи пластмас, що не були в контакті з пацієнтом та біологічними матеріалами, це шприци, які були використані для розведення лікарських засобів тощо. За потреби утилізуються як відходи категорії А на підприємство, що приймає вторинну сировину. Наповнення відходів пластмас виносять у пакетах відповідною, відповідною особою Гур'євська Ірина Вікторівна до приміщення тимчасового зберігання. Вимоги до відходів категорії А. До відходів категорії А належать такі види відходів: харчові відходи, відходи, що не мали контакту з біологічними рідинами, первинна упаковка лікарських засобів, окрім первинної упаковки лікарських засобів, визначеним переліком отруйних лікарських засобів. Побутові відходи, тверді, великогабаритні, ремонтні, які не мали контакту з біологічними рідинами всіх відділень закладу.
Великогабаритні побутові відходи, що мали контакт з біологічними рідинами після проведених очищення і дезінфекції шляхом протирання поверхонь. Поверхні та агрегати великогабаритні побутові відходи, що мали контакт з біологічними рідинами пацієнтів, підлягають обов'язковій дезінфекції перед їхнім розміщенням у накопичувальному контейнері або спеціальному приміщенні. Дезінфекція полягає в обробці поверхонь шляхом протирання розчинами дезінфекційних хімічних засобів у режимах, які зазначені в інструкції виробника. Дезінфекція проводиться після очищення мийним розчином. Поводження з побутовими відходами здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства. Всі роботи з поводженням із будь-якими відходами здійснюються виключно із використанням рукавичок. Якщо працівник під час робіт перебуває в зоні ризику утворення аерозолю або контакту з рідкими відходами, він має бути забезпечений та використовувати медичну маску, окуляри або щиток, ізолюючий халат або комбінезон, а також миюче взуття. Забороняється використовувати пакети сигнальних кольорів, контейнери з позначками відходів, а також контейнери для гострих виробів не за їх прямим призначенням, пересипати або сортувати відходи після їх первинного сортування, перекладати, розбирати, розрізати відходи з метою їх знезараження, викидати гострі відходи до контейнерів з безпечними або небезпечними відходами, зберігати відходи будь-якого типу поза спеціально відведеним місцем, встановлювати контейнери для забору відходів на відстані менше одного метра до нагрівальних приладів. Заключне положення. Цей СОП є внутрішнім нормативним документом медичного закладу К Н П Великодолинський К Д Ц, тому вимоги СОП обов'язкові для виконання персоналом. Дякую за увагу!